Добрий день, друзі! Сьогодні у нас рогалики, швидке печиво з начинкою, але вже дуже смачне, бо рецепт випічки перевірений роками, тісто приготуємо без дріжджів, а отже і без його замісу. У нас найсмачніше і найлегше приготування рогаликів, але головне смачних з найпростіших продуктів. Приготуємо рогалики, випічку з начинкою разом з нами. Для рогаликів потрібна начинка. Отже, приготуємо начинку будь-яку за смаком. Головне, візьмемо густу. Для тіста яйце, 50 грамів цукру, грам ваніліну, дрібка солі, розпушувача для тіста, кефір, олія потрібна і, звичайно, борошно. За рецептом нам потрібно 350 грамів борошна. У чашу просіюємо майже все борошно. Залишаємо всього 3-4 столових ложки для притрушування столу та тіста. У підігрітий кефір всипаємо 10 грамів розпушувача для тіста. Розмішуємо його. На кілька хвилин залишаємо кефір. Нехай появиться бульбашкова шапочка. А тим часом у борошно додаємо яйце, 50 грамів цукру, це 2 повні столові ложки цукру з верхом, ванілін чи ванільний цукор і додаємо дрібку солі. Ще вливаємо 100 грамів олії, або замість 100 грамів олії беремо 50 грамів олії, 50 грам розтопленого вершкового масла. Розмішуємо складники у борошенці. Ось яка вже у склянці бульбашкова шапочка появилася. Виливаємо кефір із розчиненим розпушувачем у борошно. Вимішуємо тісто ложкою чи лопаткою. Сміливо все перемішуємо. У нас все поважено.
У нас насипано борошно стільки, скільки потрібно. Поступово борошно з'єднуємо з рідиною. Більше борошна не додаємо. Тісто повинно бути не забите борошном і трішки ліпке. Притрушуємо стола борошном і виймаємо із чаші тісто. Місити його не потрібно. Тільки тісто збираємо у кулю, щоб легко було розкачати круглого плесканця млинчика. Щоб тісто не ліпло до качалки, посипаємо, притрушуємо його борошенцем. Ми тісто розділили на дві рівні кулі. Кулю розплескали, розкачуємо її качалкою товщиною не більше 5 мм, а діаметр млинця плесканця приблизно 23-25 см. Млинця розрізаємо, ділимо його на 8 частин, на 8 гострих трикутників. Ось так. Якісь чуть менше, якісь чуть більше. Ми ж не на виставку рогалики робимо, а для себе. На кожен трикутник розкладаємо начинку. Яку, а яка у вас є, яка вам до смаку. Ось у нас густе повидло із вишень та смородини. А ще будемо робити рогалики із вишнями. Можна брати і для рогаликів таку начинку, як халву, чи варене згущене молоко, чи мак тощо, чи творог. Формуємо рогалики. Кути трикутника складаємо до середини трикутника, накриваючи начинку. І ще накриваємо начинку тісто. Змотуємо рогалики, рухаючи тісто з начинкою до гострого кута трикутника.
За потребою, особливо якщо начинка рідка, то із боків ще тісто потрібно защіпувати, щоб начинка при випіканні не витікала. Ложимо рогалики хвостиком донизу, щоб рогалик не розмотувався. Сформованого рогалика вмокаємо у цукор, вмокаємо тільки верх тіста. Духовка вже у нас розігрівається до 180 градусів. Рогалики поміщаємо на деко, яке застелили пергаментним папером і змазали олією. Як уже було зазначено, рогалики викладаємо хвостиком гострим кутом трикутника тіста донизу. Рогалики щільно не розкладаємо, бо вони у нас збільшаться в об'ємі. Випікаємо смачне печиво у духовій шафі при температурі 180 градусів 25-30 хвилин. Деко виставляємо посередині духовки. Виставляємо режим вверх-вниз. Швидко час минув. Рогалики вже пахнуть на всю хату. І з печива із вишнями трішки начинка потікла, бо начинка у нас була з вишнями рідка. Але рогалики з вишнями смачні, з кислинкою і апетитні на вигляд. За бажанням їх ще гарячими притрусимо цукровою пудрою. І ось і все. Духмяна, апетитна, підрум'янина випічка готова. А так смачно пахне, що аж слинка тече. У нас рогалики з начинкою смачніші за французькі круасани, бо у нас найсмачніше приготування страв. Друзі, просьба, хто ще не підписався, підпишіться на наш канал, щоб ми і ви щасливо жили. Ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші побажання. Поширте відео друзям, щоб у вас і у нас все було гаразд.
А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.